Ну і президент України попередив про нові конфлікти, які можуть статися за участі Росії, якщо вчасно не зупинити її. Про це він заявив під час спілкування з африканськими медіа. Зеленський зазначив, що е, війни, військові конфлікти можуть спалахнути на Балканах, а також у Молдові, де Росія хоче розхитати ситуацію.
Це вибух Близького Сходу. За цим стоїть Росія, ми впевнені, з їх союзниками Іраном. Так само, як я паралельно, це ж не один виклик. Просто ще раз кажу, в інформаційному просторі є зараз один такий гарячий виклик на Близькому Сході. Але зверніть увагу в Балкани. Повірте, ми отримуємо інформацію. У Росії довгий план. Близький Схід, друге відволікання, буде Балкани. Принаймні, якщо країни світу зараз, партнери, нічого не зроблять, то буде знов такий вибух. І знов це не нова якась історія. В їх стосунках криза, і вона давно. І тому Росія буде вкладатися для того, щоб одна країна Балкан сьогодні воювала з іншою країною. Вони зацікавлені.